Всім доброго дня, ви в хаті Арсенія, сьогодні заняття з англійської мови номер сто п'ятдесят сім. На сьогодні тема Adjective Order, порядок прикметників. Давайте дивитися, якась нова тема, у нас такого ще не було. Дуже цікаво буде почитати. Um, native speakers often learn how to order adjective intuitively through year in exposure and practice rather than through normal formal study. They develop a natural sense of what sounds right without necessarily knowing the rules that govern their choices. However, for students in English as a second language, mastering the order of adjectives can be quite challenging. As you can see in the grammar chart above, there is a handy mnemonic that can help you remember the usual sequence. Fortunately, it's rare that you need to use many adjectives together, and when you do, the context of sentence often guides the correct placement, making communication clear and efficient, even if uh, the order varies slightly. Ем, носителі мови частіше вчать, як типу порядок прикметників intuitively, це слово. Intuitively, да. Інтуїтивно, я подумаю, роки exposure, впливу і практики, типу, чим через формальне вивчення. Вони розвивають природний сенс, як правильно звучати без необхідних знань і правил, що впливають або управляють їхніми виборами. Однак для студентів англійської мови, як для другого язика, другої мови, освоєння порядку прикметників може бути досить випробувальним. Як ти, як ви можете побачити, в граматичній таблиці вище є ручні мнемонічні ці, типу, що можуть допомогти вам запам'ятати звичайний, звичайну послідовність. На щастя, це рідко, що вам знадобиться використання багато прикметників в місті і коли ти пробуєш. Контекст речення зазвичай продовжує, показує, можна так сказати, коректну послідовність.
Мгм. Точніше, розміщення. Використовуючи комунікацію чисто ефективно, навіть коли є різниця між різних варіацій. Давайте почитаємо. Opinion versus fact adjective. Opinion adjective express what the speaker thinks of something. Nice, handsome, brilliant, and uh, fact adjective give us information about something such as age, size, color, material. When we use two or more adjectives together, opinion adjective usually go before fact adjective. They live in an amazing modern attic. She is a beautiful young woman. Um, opinion, думка або факт, або прикметник факту. Прикметники думки виражають, що спікер думає про щось, наприклад, м, чудовий, милий, ідеальний. І прикметники факту дають нам інформацію про щось, таке як вік, розмір, колір, матеріал тощо. Коли ми використовуємо два або більше адж- прикметника в місті, думка прикметника зазвичай йде до того, до прикметника факту. Е, Вони живуть в чудовому сучасному даху, можна так сказати. Горище. Вона красива молода жінка. Order of fact adjective. When we use two or more fact adjectives together, we normally we go in the following order. Opinion, wonderful, terrible, lovely, size, small, huge, tiny, age, ancient, new, young, shape, round, square, oblong, color, green, bright, pale, origin, Victorian, American, Turkish, material, wooden, metallic, cotton, purpose, racing, sleeping, cooking. М. Order факту прикметника. Коли ми використовуємо два або більше факти прикметників разом, вони зазвичай йдуть е, по такому ордеру. М, Думка чудовий, жахливий, також чудовий може бути. Розмір маленький, великий, крихітний, tiny. Age м, древній, ancient, новий і молодий. Shape форма, round кругла, square квадратна і oblong довга, продовгувата. Color колір зелений, світлий, pale б- блідий. Origin. М, Давайте подивимось.
Походження. Victorian, American або Turkish. Матеріал: дерево, метал, cotton, можливо, пластик. Ні, не пластик. М, Purpose. Racing, sleeping, cooking. Мета. Race. Перегони, по- поспати, приготувати. Determiners, визначники. Before any adjective noun combination, we use one or more determiners, which may include articles, possessives, demonstratives, number or quantities, a, the, something, any, this, my, her, one, ten, many, few, et cetera. Визначники. До прикметників іменників комбінації ми використовуємо один або два визначника, що, які можуть включати артиклі, demonstratives, а присвійні займенники, показові числа або кількості, і оці всі слова. A, the, some, any. Та от все. Давайте подивимось тут. Тут, тут можна так сказати, якщо є якесь одне слово, наприклад, house, то opinion, думка, дім, наприклад, дешевий. Можна сказати про дім великий, старий, а про інше не можна казати. Hair може бути довга, наприклад. Curly. Це, це не кучерява, а. Ні, кучерява curly. Red червона. Table, наприклад, round, French wood. Круглий стол, французький, можливо, і дерево. В общем, тут треба подивитися, як воно працює. Давайте подивимося. Do you like my new shoes? У нас є вибір або сині, або expensive, або leather, або кожані. Дивимося сюди. У нас тільки колір може бути. Судя по тому, що це предмет. А до цього немає у нас нічого. Matt is an intelligent old man. Якщо ми говоримо про людей. Ну, якщо ми скажемо так. У нас вибір або white, або big, або American.
Man. Old. Думка або. Або вік. Ну, не знаю, подивимось. They use new wooden spoons to eat. Вони використовують нові дерев'яні ложки, щоб поїсти. Ем, форма. Довга. I bought some red cups for the party. Small, cheap. М, Дуже складно так зрозуміти. You need to wash uh, that old blanket. Тобі потрібно помити це старе покривало. Dirty red wool. Якщо ми скажемо wool шерстяне, то opinion. Дешевий, чудовий, гарний. Можливо, dirty підходить сюди. По контексту. Have you seen my blue running sweatshirt? Cotton я не знаю, як перекладається. А, пригадав. М. Якщо ми скажемо long, то це size. Потрібно дивитися, є у нас opinion. Хоча тільки кольор, там кольор йде. Походження і мета. Ну, буде long. Мабуть. Хоча, може, cotton підходить. I bought a antique Egyptian statue. Я купив античну єгипетську статую. Скоріше marble. The victim is middle-aged black man. Black. Скоріше muscular буде.
The murder weapon was a long metal bar. Long. Скажи, це blue, типу порядок. She is a young woman. Ну, по-моєму, beautiful вище казалося. Expensive. Типу дорогий. Спочатку opinion йде. А blue це колір. Тут big, тому що розмір, типу, друге. Marble, тут small. Друге. М, мгм. А, матеріал, мета, понятно. She has a crush on her teacher. М. Мгм. Ну, дивіться. Як ми можемо сказати? Origin останнім йде, на варіант це не підходить. Я думаю, це варіант. Щось з цього. Тільки до якого слова відноситься. Звичайно, так говорять просто. They used to have a car. Вони мали машину. Big Blue American. Типу отак от. She has hair. Типу коротку. Size друге. Curly четверте. І dark колір. П'яте, соответственно, ро- розмір, curly і dark потом. Да, доволі складно. She's a lady. М. Ну, спочатку говорять цей. Ну, це правильно, це по контексту просто більш підходить. Сили це по першому відноситься. What is uh, this thing on the cake?
Що це за річ на торту? Disgusting. Надо скопірувати. Або писати. Disgusting. Огидний. Це характеристика, значить, перша. Round, по-моєму, друге. Так. You are... Uh, aren't you? Clever. Спочатку характеристика, думка. Потім. По-моєму, це. Ну, просто там не підходить інші варіанти. Потрібно якось розібратися. We had a lake right in front of us. Ми маємо озеро напроти нас. Enormous. Багато дуже слів. До нас зустрічався enormous. Величезне. Величезне, чудове синє озеро. Такий, по-моєму, порядок. It's in the box. Колір зазвичай в кінці, де метал... металевий, великий, синій. По-моєму, так. She's wearing a miniskirt. Ем, колір в кінці буде, по-моєму. Leather. М'який. About a rug. Rug килим. Походження останнім йде. Intelligent. Opinion это intelligent оказалося. Окей. And amazing. Amazing это opinion. А можна сказати, ага. Metal Ray Large Blue. Hmm. Size large. Ага, так.
Material leather, так, матеріал кожи, типу, мається на увазі. Да. Choose uh, the correct order for the following phrases. Ну, дивіться. A або N. Дуже цікава частина. Ну, не old. Яка велика. Стара. Машина. Парк. Один, два. Car. Ну, от ця форма правильна. Мгм. Я не знаю, чому тут перевернулося все. Intelligent. And по-моєму, це. A pair of uh, old. По-моєму, це підходить. Glamorous — це характеристика. Гламурний. Кожа в кінці повинна бути. Я, б- я думаю, це ряд. Glamorous Red Leather. Handsome Tin Man. О, дивіться, га- це характеристика. Бо Б або С. А, не С, а Д. чотири. Так. Sandy Wide Beach, оце. Широкий. Пісочний широкий пляж. Lovely New Indian Carpet. Тоже похоже на слово килим. Там дуже близько слово килим. Ем... По-моєму, це. Опять же, перша характеристика, потім колір. Ем, і далі. Smart, linen, sweet. Лінійний. Форма мається на увазі. У нас немає інших варіантів, крім Smart.
Колір. Це правильно. Якщо ми скажемо так, буде вірно. Де помилилися? Wide широкий, все ж таки, навпаки тут. Long це size, а fair це. Це колір, а не я думаю, це думка. Ну, тут настільки багато нюансів, насправді. Тут така рідка тема попалася. Ну, і цікаво буде подивитися ще раз колись. Ну, трішки вроді зрозуміло, якщо просто дивитися на, на це і вчитуватися, але потрібно передивитись буде колись. Ну добре, дякую за перегляд, були у хаті Арсенія, всім до наступної зустрічі, всім пока-пока.